Вітаю на каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Сьогодні приготуємо з вами дуже незвичний, але дуже смачну намазку на бутерброди. Вона дуже оригінальна, смачна та чудово смакує із як чорним хлібом, так і білим. А саме намазка із оселедця, плавленого сирка, відвареної моркви та вершкового масла. Приготування намазки простий та досить швидкий. Усі наші інгредієнти просто достатньо пропустити через м'ясорубку. Звісно, можна, якщо у вас немає м'ясорубки, все дрібно-дрібно покришити, моркву натерти на терці самі дрібніші, натерти сирок та подрібнити оселедець. У приготуванні своєї намазки моє вершкове масло було вже кімнатної температури, тому я його не пропускала через м'ясорубку, а просто вимішала добряче із інгредієнтами. Якщо ж ви захочете вершкове масло також пропустити через м'ясорубку або натерти його на терці при відсутності м'ясорубки, його краще підморозити. Так само можна зробити і з плавленим сирком. Тоді процес перебивання значно полегшиться. Але мені було і гарненько, ось так гарненько все перемішати до однорідності. Як бачите, самої намазки із запропонованих інгредієнтів вийшло досить таки багато. Накриваючи святковий стіл, я половину її заморозила у подальше використання, так як мені її було дійсно забагато. Тому ви можете приготувати в половину менше, щоб одразу з'їсти. Вона чудово зберігається у холодильнику декілька днів. При тому, що коли ви її ставите в холодильник, вона робиться такої ніжної консистенції, так як вершкове масло застигає. Або ж, так як я, заморозити та в подальшому, коли гості на порозі, розморозити та намастити смачні бутерброди. Намазуємо на хлібчик, мені дуже смачно в поєднанні з сірим хлібом, та наші бутерброди готові. Смакуйте, готуйте та частуйте своїх гостей та рідних. Смачного!